Привіт! Замислювалися колись, як бізнес відстежує буквально кожен рух грошей на своїх банківських рахунках, кожен платіж, кожне надходження, як вдається не загубити жодної копійки? Сьогодні ми якраз і розкриємо секрети цього процесу, бо це ж, по суті, фундамент, без якого успішний бізнес просто неможливий. Розберемо все крок за кроком.
Так, от, власне, і ключове питання. Як компанія може бути впевнена, що жодна гривня, долар чи євро не зникне безслідно? Відповідь насправді доволі проста, але водночас і складна. Все криється в дисциплінованому процесі бухгалтерського обліку. Давайте ж подивимось, як це все працює на практиці.
Отже, наш план такий. Спочатку ключові принципи, потім пройдемося по паперовому сліду, розберемося з мовою бухгалтерії, заглянемо в особливі випадки і, звісно, наприкінці підсумуємо все головним висновком. Поїхали!
Ну що ж, починаємо з першого розділу – ключові принципи. Знаєте, перш ніж занурюватися в цифри, документи і так далі, треба збудувати міцний фундамент. Тобто зрозуміти ті самі базові правила, на яких і тримається весь процес.
Уявіть собі, абсолютно будь-яка банківська операція проходить три основні етапи. Перше – все починається з документу. Це, так би мовити, доказ, що щось взагалі відбулося. Друге – цей доказ треба перетворити на бухгалтерський запис. І третє, наостанок, всі ці записи потрібно якось організувати, систематизувати, ну, наприклад, за валютами. І це, по суті, незмінний алгоритм, який і гарантує порядок.
Гаразд, тепер давайте детальніше про ті самі докази. Переходимо до другого розділу – паперовий слід. Тут все дуже суворо. У бухгалтерії жодна, от буквально жодна дія не може з'явитися з повітря. В основі абсолютно всього лежить конкретний первинний документ.
Ну дивіться, простий приклад. Компанії потрібно покласти готівку на рахунок. Для цього потрібен цілком реальний фізичний документ, так звана об'ява на внесок готівкою. Це і є паперовий доказ. А що коли мова йде про безготівкові операції? Ну там оплата карткою чи якийсь онлайн-переказ. Тут головним документом стає звичайна банківська виписка. Саме вона фіксує всі ці електронні рухи грошей. Тобто, бачите, два різні процеси, два різні типи документів. Окей, документи є. Тепер починається найцікавіше. Третій розділ – це, власне, мова бухгалтерського обліку. Зараз ми будемо перетворювати ці паперові докази на чіткі, структуровані фінансові дані. І основа цієї мови – це така штука, як кореспонденція рахунків. Не треба лякатися назви, насправді ідея дуже проста. Уявіть собі звичайні терези. Так от, кожна фінансова операція впливає на обидві чаші одночасно. Якщо на одній щось з'являється, скажімо, гроші на рахунку, то з іншої щось має зникнути, наприклад, борг клієнта. Саме цей принцип подвійного запису і гарантує, що фінансовий баланс компанії завжди, ну, в рівновазі.
А ось як це виглядає на практиці. Скажімо, надійшли гроші від клієнта. Що відбувається? Робиться запис по дебету банківського рахунку, в Україні це зазвичай рахунок 31. Це означає, що грошей стало більше. Але одночасно робиться запис по кредиту рахунку розрахунків з цим клієнтом, і це показує, що його борг перед нами зменшився. А коли ми платимо постачальнику, все абсолютно дзеркально. Гроші з нашого рахунку йдуть, це кредит, а наш борг перед постачальником зменшується, це дебет.
Тобто, якщо зовсім просто, щоб запам'ятати, дебет – це завжди куди прийшли гроші чи інші активи, а кредит – це звідки вони прийшли. Все. Якщо зрозуміти цей простий момент, увесь облік стає набагато, набагато прозорішим.
Але погодьтеся, бізнес рідко коли працює тільки в гривні і тільки з одним банківським рахунком, правда? Тому час перейти до четвертого розділу – особливі випадки. Давайте подивимось, як всі ці принципи працюють у трохи складніших сценаріях.
От, наприклад, іноземна валюта. Коли бізнес з нею працює, є одне залізне правило – роздільний облік. Це дуже просто уявити, ніби у вас є окремі гаманці для доларів, євро, ну і для гривень. Ось так само і в бухгалтерії. Для кожної валюти ведуться свої окремі записи і навіть використовуються спеціальні рахунки, наприклад, 314. Це, звісно, дозволяє уникнути плутанини і дуже точно відстежувати всі ті курсові різниці.
І це ще не все. Крім звичайного поточного рахунку, облік поширюється і на інші фінансові активи. Що це може бути? Та що завгодно: гроші на депозиті, акредитиви, ба навіть такі речі, які по суті є еквівалентом готівки, ну, наприклад, куплені талони на пальне або поштові марки. І, звісно, для них теж існують свої окремі рахунки, щоб кожен актив був чітко на своєму місці.
Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Переходимо до п'ятого розділу – головний висновок. Зараз час звести все, про що ми говорили, до одного простого, але дуже потужного принципу.
І ось воно, можна сказати, золоте правило банківського обліку. Звучить воно так. Кожна операція вимагає документа, а кожен документ вимагає відповідного запису. Все. Немає документа, значить, немає ніякої операції в обліку. А якщо є документ, то обов'язково має бути запис за дебетом і кредитом. Саме цей непорушний зв'язок і є тим, що гарантує порядок і надійність всієї фінансової системи компанії.
І наостанок давайте залишимо одне питання для роздумів. Чи є система обліку в конкретному бізнесі настільки чіткою і надійною, щоб справді слугувати тим самим міцним фундаментом для прийняття рішень? Бо, зрештою, саме з цих, на перший погляд, доволі простих правил і починається справжня фінансова стабільність, а з нею і великий успіх.